Так свердлив, що аж взяв ти лоб цей метеорит. Так що кому цікаво, що всередині метеорита. О, заодно видно, як я свердлив. Зараз я його помию тільки і покажу. А чо він лоп? О, тут буде добре видно. Так, ось. О. А якісь, дивіться, які зелені фракції. Фракції Партії регіонів. Що це за зелені включення? Бачите? Свердлило, свердлило. Центр просвердлило, до кінця не дійшло і взяло щось вломалося. Отака во штуковина всередині. Ну все, бачите. Хтось казав мені, що його розколоти буде рівніше, чим врізати. Ні, воно точно не буде рівніше, чим врізане. Ось подивіться, бачите? Розколяний камінець. Він не рівний взагалі ні грама, бачите? Всякі ці. Так що, якщо хочете, щоб був рівний камінець, його тільки треба різати. Ось, а ну. Коротше, вдруг що можна склеїти. О, у мене там є якийсь дніпремовський клей, суперклей. О, можна взяти і склеїти. Все. Отакий покемон получився. Хопа! І розкладається.